Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, бо мій гість – це Вадим Денисенко, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, попереду важкий дипломатичний тиждень, як його вже назвав Володимир Зеленський. Він поїхав, як ми знаємо, до Нью-Йорка для участі в Генасамблеї ООН. Окрім того, заплановано понад два десятки зустрічей, як він знову ж таки відзвітував. Це і зустрічі з лідерами, які давно підтримують Україну, а також з новими партнерами, говорить президент. Як ви бачите, які ваші очікування, що це будуть за нові партнери, хто нас ще може підтримувати, чи можемо ми розширити коло тих, хто на нашому боці, і взагалі, що в наших силах, як іще ми можемо донести ту війну, яка в нас відбувається, її наслідки, кого ще може, можемо залучити до допомоги нам?
Ну, в принципі, я не знаю, хто буде, з ким буде зустрічатись Володимир Зеленський, тобто у мене немає списку тих, з ким він зустрічається. Єдине, про що я можу сказати, що розширяти, безумовно, є куди, тому що що таке нинішня республіканська партія, що таке лобі нинішньої республіканської партії, це, в принципі, ні для кого не секрет. І нам, напевно, все ж таки треба робити максимально все від себе залежне для того, щоб максимально розширити зустрічі із, <clears throat> власне кажучи, тими людьми, які зараз складають оцей кістяк лобі республіканської партії, причому не лише промислове, але й культурне, церковне і так далі, і так далі. От я хотів би просто звернути увагу на е, похорони Кірка. Тобто е, відбулося величезне шоу, відбулося величезне дійство. Трамп зробив там заяву про те, що, ну, в стилі старого заповіту око за око, зуб за зуб, тобто я не можу пробачити своїх ворогів. І е, тут ми бачимо дві різні реакції, які відбулися в Росії і в Україні. Е, в чому ця різниця? В тому, що, е, по суті, крім е, <clears throat> слів співчуття зі сторони Зеленського, на жаль, е, нічого іншого не відбулося. Хоча це, насправді, ключова подія для республіканської партії на найближчі, е, ну, я думаю, що місяці. Тому що заява Трампа, яку він зробив там, це заява, в принципі, людини, яка говорить для внутрішнього споживача, перш за все, що <clears throat> ми буду, я буду мститися всім тим, хто виступає проти нашої ідеології, проти того, що сповідував Кірк, і так далі, і так далі, і так далі. Що робили росіяни? Росіяни, в принципі, визначили спеціального, спеціальну людину, яка почала зближення із цим праворадикальним християнським лобі Америки і республіканської партії, зокрема. І цією людиною є вже знайомий для нас один із ключових переговорників США Росія Дмитрій.
Власне кажучи, він починає робити достатньо активні речі, і більше того, вважається, що найближчим часом з відповідними заявами виступить навіть Російська православна церква. Тобто, от, на жаль, оце ті речі, які ми могли б зробити, і ми могли б бути на крок попереду від них, тому що ми насправді з усіма цими людьми так чи інакше контактували. Ми з цими людьми, в тому числі і Володимир Зеленський зустрічався з частиною цих людей. Ми, на жаль, от зараз цей раунд, ну, явно, ну, мені в всякому разі видається, що ми його програємо. Тому е, подібні речі потрібно створити, робити вже регулярними. Тобто проблема в тому, що наша американська політика останніх років це була політика кавалерійських наскоків, коли е, з'являється проблема, е, приїжджає десант, дуже ефективно працює, вирішується проблема, і потім на місяці е, <clears throat> забувається ця історія. А е, американська політика, вона дуже персоналістична. Тобто, в принципі, якщо ти не підтримуєш персональні контакти, е, в Америці це особливо дуже чітко відчувається, що далі е, ти не зможеш рухатися. Тому, напевно, коли ми говоримо про розширення всієї цієї історії, то, напевно, треба думати саме над от такими от речами і як ми можемо в регулярному режимі робити подібні речі. І тут, напевно, все ж таки треба визначити на рівні держави, хто буде відповідальний за цю політику, хто буде, або точніше відповідальний, хто буде координувати цю історію. Ну, напевно, це повинна бути посол України, новий посол України Ольга Стефанішина, тобто, напевно, на ній потрібно було сконцентрувати всю цю історію. Але е, з центра повинно бути от чітке розпорядження, що ми рухаємося в цьому напрямку. На жаль, поки що, в всякому разі, мені здається, ми продовжуємо жити в історії кавалерійських наскоків, а не е, оцієї от систематичної, рутинної е, роботи.
Та, ну і власне однієї лінії поки що я в нас не бачу політики, я маю на увазі зовнішньої, щодо Сполучених Штатів Америки, тому що у нас то приїжджає Володимир Зеленський, так, з делегацією, то розмови ведуться від імені Андрія Єрмака, від Офісу президента, так, навіть не від пана Сибіги, міністра закордонних справ, і тим більше поки що в інфопросторі не чути про кроки новопризначеного посла Ольги Стефанішиної. Тобто поки що якось це йде таке розхитування. Кожен щось окремо якось точково виконує, але єдиної лінії не проглядається. Ну і от, власне, попереду зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Костюми були, карти були, відпрацювали добре, але що тепер робити? Що на майбутній зустрічі? Що ми ще можемо дати, показати, знову-таки, раптово, що це може бути?
Ну, ми побачимо, що це може бути. Але я, чесно кажучи, не маю якихось великих ілюзій з приводу цієї зустрічі. Це буде робоча зустріч, яка навряд чи буде передбачати якісь вагомі прориви чи вагомі е, звершення. Тобто ключове питання, яке Україна буде обговорювати, це питання е, продовження постачання зброї для е, України. Е, в принципі, говорити про щось інше, ну, чесно кажучи, що те, що там будуть якісь прориви, я не дуже вірю. Я не вірю в те, що буде прийнято рішення про те, що російські активи, заморожені активи будуть передаватися Україні. Я не вірю в те, що буде прийнято рішення про якесь посилення санкцій проти Російської Федерації. Про це буде говоритися, але е, результатом цієї розмови буде єдине, що це, очевидно, все ж таки продовження продажу зброї для України через європейський канал.
Власне, щодо санкційної історії, як ми знаємо, Дональд Трамп останнім часом а, все більше апелює до країн Європи, говорить, що вони мають запроваджувати е, санкції проти покупців енергоносіїв Росії, маючи на увазі Китай. Е, І вже Макрон навіть відповів, президент Франції Еммануель Макрон говорить, що е, країни Є С будуть самі вибудовувати політику щодо Китаю, не треба нам нав'язувати. Як ви бачите, чим закінчиться ця історія? Трамп так і нічого не буде запроваджувати проти Китаю, як ми розуміємо. Просто буде е, час від часу такі робити заяви, штурхати то Європу, то ще когось. Давайте ж хтось проти Китаю запровадьте санкції.
Ну, дивіться, відповідь на ваше питання я спробую з кількох моментів просто скласти. Перше, що потрібно почати, це з того, що той напрямок переговорний, який Трамп розпочав кілька місяців тому щодо Російської Федерації, він де-факто провалений. Тобто переговори в чотирикутнику С Ш А, Є С, Україна, Росія, він провалений остаточно. Тому е- Трампу дуже складно визнати, що він помилявся. Дуже складно визнати, що, е- в принципі, все те, що він робив кілька місяців, його обвели навколо пальця, і Путін його просто дурив, тягнучи час. Тому він шукає, на кого скинути провину за те, що відбулося. Він вирішив, що найкраще таким собі об'єктом для биття буде Європейський Союз. І тому з'явилася ця мантра про те, що європейці самі винні в тому, що росіяни продають енергоносії кудись. Другий момент, який теж ми повинні розуміти, це те, що <clears throat> на заміну переговорам цього чотирикутника, про який я щойно говорив, приходять переговори США-Китай. Дуже складні переговори, переговори, які повинні дати відповіді на е, два базових питання. Тобто, і це і питання України тут знаходиться далеко за межами цих базових питань. Перше, як не допустити прямого воєнного зіткнення між Китаєм і США. І е, друге питання – це як буде існувати світова торгівля в той момент, коли Сполучені Штати Америки де-факто зруйнували світову організацію торгівлі і правила, які е, вона регулювала останні десятиліття. Це ключові питання, на які е, <clears throat> вони будуть шукати відповідь. Трамп дуже хотів би посилити свою переговорну позицію, знову ж таки, руками європейців, і дуже хотів би, щоб санкції проти Китаю вводили не е, американці в той момент, коли вони ведуть переговори, а європейці. Європа сказала, що ні, ми цього робити не будемо. Ну, чесно кажучи, тут тяжко уявити собі, що як Європа могла по-іншому все повести е, в той момент, коли е, <clears throat> Китай є критично важливим для європейців торговим партнером. Це попри катастрофічно велике мінусове торгове сальдо для Європи, це китайці заробляють більше приблизно на триста мільярдів, ніж європейці. Але, тим не менше, Китай – це ключовий постачальник цілого ряду обладнання, цілого ряду електроніки, рідкоземів і так далі, і так далі. Без Китаю європейська економіка е, опиняється в дуже серйозній проблемі. Тому я не вірю в те, що на сьогоднішній день європейці будуть йти на поводу у Трампа і говорити про те, що ми готові вводити санкції проти Китаю, і говорять про те, що е, самі е, між собою розбирайтеся, а ми будемо вибудовувати прямі стосунки Є С Китай, е, а США хай вибудовує стосунки США Китай. Тому, е, в принципі, просто проблема в тому, що в нашому інформаційному просторі та й в експертному середовищі домінує дуже чорно-біла картинка, там поганий Китай, Європа, яка не хоче вводити санкції, тому війна продовжується, але тут немає цих лінійних речей. Тобто тут насправді все набагато складніше, набагато заплутаніше.
Власне, я ще чую такі оцінки, мовляв, Трамп не хоче тиснути на Росію, він хоче, щоб Європа купувала в нього нафту і газ, типу в Америки. Тобто навіть тут він, мовляв, забезпечує свої бізнес-інтереси. Хоча, якщо чесно, тут технічно я не знаю, наскільки країни Європи зможуть переключитися на Сполучені Штати Америки.
Вони вже частково переключилися, і сто відсотків покрити європейські потреби він не зможе, Америка не зможе. Але те, що зараз американці ввели цілий ряд нових потужностей по скрапленому газу, те, що вони <clears throat> зараз ввели цілий ряд потужностей по нафтопродуктам, в принципі, говорить про те, що справді Америка хоче зіграти гру, при якій левова частка європейського ринку перейде е, саме до них. Чому, власне кажучи, він так багато говорить про скраплений газ? Тому що частина скрапленого газу – це російський газ. Він говорить, давайте прибирайте російський скраплений газ, а ми е, вам забезпечимо <clears throat> основну частину заміни цього газу на американську. Це, власне кажучи, та стратегія, яку він проголошував з передвиборчої кампанії, і нічого нового ми тут не бачимо.
Це факт. Ще одна заява, точніше, радше відповідь Трампа, а навіть не заява. Його журналісти знову-таки підловили, запитали про ці літаки, які порушують повітряний простір країн НАТО. Кажуть, в Естонії ж залітали три винищувачі. Як реагувати на це? Іл шістдесят помітили в повітрі. Як реагувати на це? Чи буде Сполучені, чи будуть Сполучені Штати Америки захищати країни Європи, якщо Росія буде продовжувати цю деескалацію? І, і Трамп говорить, ну так, так, будемо, будемо, якщо Росія буде продовжувати, так. То він не говорить там гучно, так, ми будемо щось робити конкретно, але ще лише погоджується. Чи варто очікувати яких зараз дій, чи знову-таки ми фіксуємось на статті чотири, до якої зараз апелює перед цим Польща, зараз Естонія, і поки що це все на рівні консультацій?
Ну, наскільки я розумію, ні Китай, ні США не зацікавлені в ескалації конфлікту на території Європи. Тому і Китай, і США, напевно, через свої канали передали Росії про те, що вони можуть заплющувати очі на провокації, але вони не будуть заплющувати очі, якщо справді е, все прийде від е, провокацій і залякування до е, якихось більш вагомих і більш серйозних е, речей. Тому от на сьогодні я думаю, що цей статус-кво, коли росіяни будуть час від часу робити якісь провокації, але е, <clears throat> ці провокації не будуть мати якихось вагомих наслідків, буде зберігатися, ну, як мінімум в найближчий місяць-півтора.
Пане Вадиме, а яка тоді е, мета росіян в даному випадку? От вони промацали, прощупали, побачили, що НАТО готове на щось заплющувати очі. Так, ну не будуть вони у відповідь бомбити сарай у Волгоградській області у відповідь на те, що залетіли три винищувачі. Окей, а що далі? А навіщо продовжувати ці провокації?
Ну, дивіться, росіяни, взагалі головний їхній принцип в світовій політиці – це спробувати створити хаотизацію політичних процесів. Тому всі подібні речі, якщо з регулярністю раз на тиждень щось подібне буде відбуватися, це буде призводити до хаотизації <clears throat> політичних процесів в цілому ряді регіонів Європи. Для чого потрібна хаотизація? Ключова ціль – це зняття санкцій. Тобто вони розуміють, що росіяни розуміють, що контрольний пакет санкцій знаходиться в Росії, і саме тому для того, щоб дещо змінювати позицію європейців, їм потрібно створити цей психологічний тиск на Європу. Тому, напевно, все ж таки <clears throat> росіяни розраховують на те, що подібні речі будуть впливати на рішення Європи, яке будуть прийматися в момент X. Що це таке момент X?
Ми всі прекрасно розуміємо, що, напевне, на Алясці, в Анкоріджі Путін і Трамп про щось домовилися. І е, <clears throat> ну, в мене є моя гіпотеза, тобто вони домовились, перш за все, про те, що росіяни можуть допомогти американцям із передачею їм одного з родовищ рідкісноземельних металів. Е, <clears throat> ну, це дуже складний процес, про це окремо треба говорити, але е, да, і паралельно е, потрібно, щоб Америка натиснула на Україну, щоб Україна вийшла з Донбасу, і Європа, і Америка натиснула на Європу, щоб Європа погодилась на чи хоча б часткове зняття санкцій. Тут потрібно не стільки повне зняття санкцій, скільки початок політичного процесу. Власне кажучи, європейці на це не погоджуються, але з яких умов вони теоретично можуть погодитися? Вони можуть погодитися теоретично, повторюся, теоретично, коли вони отримують відповідь на два надскладних питання. Перше – це безпековий фактор, тобто як зробити так, щоб війни не було найближчі років там двадцять. І другий момент – це економічний фактор, тобто Європа не хоче бути дійною коровою ні для Китаю, ні для США. Ну, власне кажучи, ця заява Макрона, про яку ми щойно з вами говорили, от вона була саме про це. Ну, тобто вони хочуть зрозуміти і правила гри, правила гри, з якими вони готові будуть поводитися. І якщо вони з цим е, розберуться, якщо відповідь на ці два питання буде отримана, а вона, очевидно, все ж таки буде шукатися в тому числі в контексті переговорів в трикутнику Китай, Є С, США, то е, в цей момент цілком реально, що європейці можуть е, почати змінювати свою позицію щодо війни в Україні. Е, і на цей момент, от, власне кажучи, <clears throat> оцей тиск, е, психологічний тиск росіян е, і розрахований на те, щоб, в принципі, е, <clears throat> пришвидшити оцей момент, коли європейці будуть уже погоджуватись на щось, тільки щоб перестати жити в вічній цій напрузі.
І ще одна цікава тема, пане Вадиме, яку хочеться з вами обговорити. Просто на стрічках з вихідних несеться, країни одна за одною визнають палестинську державу. Першою з Великої Сімки про це заявила Канада, далі вже заговорила Велика Британія, Кір Стармер. Ще низка країн готова буде оголосити про це під час Генасамблеї ООН. Тобто іде масове визнання палестинської держави. Не погоджуються з цим Сполучені Штати Америки, як ми знаємо, Дональд Трамп, він прихильник Ізраїлю та ізраїльського прем'єра. Як ви собі пояснюєте, чому саме зараз відбувається це визнання палестинської держави? Чи пов'язуєте ви це з наземною операцією Цахалу, яка вчергове розпочалась в Газі? Чи є якісь інші причини, чому зараз відбувається цей процес?
Ну, я думаю, що ключовий момент – це, безумовно, все те, що відбувається зараз в секторі Газу. Але е, при цьому всьому треба розуміти, що е, <clears throat> В великій частині цих країн, які визнають Палестину, вкрай важливі стосунки із Саудівською Аравією, ну, взагалі з країнами Перської затоки. Тому тут, очевидно, ми можемо говорити про великі зміни взагалі в політиці, в геополітиці, в тому числі і в ставленні до Близького Сходу. Але при цьому всьому ми повинні розуміти, що ніхто не збирається допомагати сектору Газу і палестинцям в секторі Газа <clears throat> з тим, щоб вони мали можливість, я не говорю про збройні навіть речі, а просто про змушення Ізраїлю до переговорів, навіть цього немає. Тому це такий радше символічний зараз акт з прицілом на далеке майбутнє, а не на сьогоднішній момент.
Ага, окей, тут зрозуміло. А як вам цей крок Трампа, раз ми вже зайшли в цю тему, а як вам цей крок Трампа до Афганістану? Він говорить, що база Баграм має повернутися під контроль Америки, і ми ведемо якісь, якісь ведемо розмови, це буде сенсацією, каже Трамп, ну про це згодом. Такий якийсь спойлер, не то анонс. А який сенс взагалі повертатися до Афганістану або намагатися виторгувати собі ту базу військову Баграм? Вочевидь, там вже розкрадене те майно. Як ви бачите, що це за кроки такі зовнішньополітичні Трампа?
Ну, все, що ми розуміємо про політику Сполучених Штатів Америки щодо Китаю, це політика спроб розмити можливості Китаю в тих регіонах, які є прокитайськими або можуть стати прокитайськими, і в той же час вони важливі для Сполучених Штатів Америки. Тому, власне кажучи, кажучи, вони і пробують робити якісь подібні речі. Ну, зокрема, там, це ми бачили в Білорусі нещодавно. Там, звичайно, причина трошки інша. Головна причина пов'язана з ядерною зброєю, не розміщенням, точніше, ядерної зброї на території Білорусі. Але якщо говорити про е, Афганістан, то це спроба применшити дещо е, той вплив, який зараз пробує робити е, Китай на території Афганістану.
Так, ну і, власне, на завершення вже про дії росіян в Молдові не можу вас не запитати. Як ми знаємо, заплановані вибори парламентські на двадцять восьме вересня. І вже є інформація, ціле розслідування журналістів бі бі сі, принаймні з того, що я бачила, про те, як Росія проплатила проросійські всі ці і меседжі, і тіктоки, і ну, повністю проплатила пропаганду, яка працювала проти Майї Санду та її команди, яка, власне, обирається. Як ви бачите, які плани у росіян тут? Чи знову вони хочуть інфільтруватися в Молдову, в органи влади, і які шанси у Майї Санду та її політичної сили втриматись?
Ну, це насправді ключові вибори для нас в дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що від них буде залежати <clears throat> величезний шматок нашого кордону, в якому він стані буде знаходитися. Ну, звичайно, ні про які воєнні дії звідти ми не говоримо, але як мінімум про ускладнення стосунків тут цілком ймовірно, що може бути мова. Тому в даному випадку росіяни роблять все від себе залежне для того, щоб відірвати Молдову від того курсу, який поставили їм Майя Санду. Ситуація у Санду дуже складна. Я думаю, що вибори будуть на грані фолу. Дуже хотілося б, щоб, власне кажучи, Санду перемогла, тому що від цього, я ще раз повторюся, буде залежати величезний шматок кордону. І ще один величезний шматок кордону, який зараз, в принципі, ми можемо, в принципі, де-факто вважати безпечним.
Та що ж, будемо пильно стежити, ймовірно, там будуть якісь провокації, можливо, навіть під час самих виборів. Будемо стежити за результатом, обговорювати обов'язково в наступних ефірах. Спасибі вам за цю розмову, пане Вадиме, за вашу експертизу. Дякую. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми і будьте активними в коментарях, бо ваша активність просуває нас на просторах Ютубу.
Дякую.
Будьте з нами.